Собака. І сьогодні ми до вас прийшли. Собака допомагає. Ник Євген. Дуже важливо зараз проговорювати дітям, що не можна чіпати незнайомі речі та взагалі не речі на вулиці, бо зараз це може бути небезпечно.
Они могут найти предмет, который взрываются, что у них очень хороший нюх.
Цікаво попрацювати зі своєю. Не всі породи можуть бути рятівниками. Дуже багато позитивних емоцій. Це, мабуть, найважливіше, що потрібно не тільки дітям, а й дорослим. І зараз в наш такий непростий емоційний час. Не неси сумку. Нет, сумка. Давай, давай, давай. Ой, пристегнулась. Молодец. Хорошо. Молодец.
Собак люблю, вони добрі бувають, але я їх боюсь.
Ось цих собак боїшся?
Та не дуже, тому що я розумію, що це нетреновані собаки.
Собака лучший друг человека.